Всім добрий день! Розглянемо тему збирання даних, перевірка достовірності, ознаки мови ворожнечі, маніпуляції, пропаганди. Під час навчання та в побуті ви часто проводите дослідження, навіть не помічаючи цього. Який фасон і колір одягу модний в цьому сезоні? Які спортивні секції є у вашому районі? Шукаючи відповіді на ці запитання, доводитесь збирати інформацію та аналізувати певні дані. Серед методів збирання даних розрізняють такі, як спостереження за навколишнім світом, опитування груп людей, опрацювання друкованих джерел та історичних знахідок, пошук потрібних відомостей в інтернеті, фіксація даних з датчиків, результатів експериментів та інші. Зібрані дані використовують для формулювання висновків та ухвалення на їх основі рішень щодо подальших дій. Правильність висновків суттєво залежить від якості та обсягу зібраних даних. Для прийняття надійних рішень важливо вибирати правильні методи, інструменти та джерела збирання даних та здійснювати перевірку достовірності зібраних даних. Достовірність будь-яких даних, які ви використовуєте у своїх дослідженнях, потрібно перевіряти. Особливо тих даних, які ви отримуєте під час пошуку в інтернеті. Дані можуть бути недостовірними, якщо вони застарілі, не відповідають реаліям сьогодення. Або не відповідають сучасним науковим поглядам. Наприклад, дані про кількість планет у нашій сонячній системі неодноразово переглядалися вченими за результатами астрономічних досліджень. Зараз і досі продовжуються дослідження з цього питання. Або дані неповні. Наприклад, дані про найпопулярніші серед українців месенджер будуть неповними, а тому недостовірними, якщо проводити опитування з цього питання лише серед підлітків і не враховувати думку людей старшого віку. Або дані можуть бути неправдиві, тобто свідомо або випадково спотворені. Наприклад, людина може випадково помилитися в записах під час фіксування результатів експерименту або навмисно використати хибні дані. Ви знаєте, що неправдиві відомості, які розповсюджують між людьми, у тому числі розміщують в інтернеті, називають фейками. Збираючи дані, потрібно вміти розпізнавати фейки та відрізняти їх від фактів. Перевірка достовірності відомостей отримала назву факт-чекінг. Щоб переконатися в достовірності відомостей, знайдених в інтернеті, перевіряйте знайдені відомості щонайменше у трьох різних джерелах. <clears throat> Аналізуйте, з якого джерела отримано відомості.
З'ясовуйте, чи наведено відомості про автора знайдених вами матеріалів і чи є він фахівцем з питання, яке ви вивчаєте. Перевіряйте дату публікації або останнього оновлення матеріалів на сайті. Можливо, відомості, які ви знайшли, вже застарілі. Варто перевіряти достовірність не лише текстових повідомлень, а й зображень, знайдених в інтернеті. Їх можуть підробити з використанням графічного редактора, додати неіснуючі об'єкти або відозмінити існуючі. Іноді зображення не відповідають часу або місцю події, про яку йдеться в повідомленні поруч із зображенням. Такі недостовірні зображення називають фотофейками. Для перевірки достовірності зображень можна спробувати знайти початкове зображення, перше джерело, на основі якого міг би бути створений фотофейк. Останнім часом в інтернеті почали з'являтися недостовірні фальшиві відео, створені з використанням штучного інтелекту, так звані діпфейки. У них на справжнє відео накладають інше відео або зображення для отримання недостовірного сюжету. Розріз... Розпізнати такі підробки складно, для цього потрібен аналіз фахівців. Повідомлення, які ви читаєте в інтернеті, можуть виявитися маніпулятивними. Маніпуляція – це спосіб впливу на думки, настрій, ставлення до подій, вчинки людей для отримання вигоди. Техніка – це цілеспрямованого викривлення відомостей заради формування певного погляду, ставлення до тієї або іншої проблеми. Існують різні техніки маніпуляції думками людей. Одна з них – це пропаганда. Пропаганда – це поширення інформації з метою впливу на суспіль... впливу на суспільну думку для змінення системи цінностей і поведінки. Також зустрічається хейт або мова ворожнечі. Це агресивні висловлювання з метою створення негативного образу людини або групи людей за ознакою раси, національності, політичних поглядів, релігії, статі тощо. Ознаками мови ворожнечі є принизливі висловлювання та заклики до насильства або обмеження прав відносно людей певної групи, безпідставні звинувачення, твердження про неповноцінність або моральні недоліки лише на основі належності до визначеної групи, виправдання історичних випадків насильства відносно етнічних або релігійних груп.
Щоб розпізнати маніпулятивне повідомлення, користуйтеся такими порадами. Зверніть увагу, які емоції у вас викликає повідомлення. Якщо заголовок, публікація або його зміст занадто емоційний, сенсаційний, викликає злість або тривожність, це може бути спробою вплинути на ваше сприйняття. Виділяйте в повідомлення факти від суджень, від суджень. Судження можуть бути чиєюсь упередженою точкою зору, спробою маніпуляції. Спирайтесь у своїх висновках на факти, які можна перевірити. Зверніть увагу, чи зазначені в повідомленні імена людей або назви засобів масової інформації, які є джерелами інформації. Якщо в тексті посилаються на анонімні джерела або не називають конкретних прізвищ експертів, думку яких поширюють, то це може бути ознакою маніпуляції. Проаналізуйте повідомлення, у ньому подано лише одну точку зору чи різні. Одностороннє подання інформації є ознакою маніпуляції.